Ми проговоримо з Владиславом Селезньовим, військовим експертом, екс-речником Генштабу ЗСУ. Вітаю вас.
Слава Україні!
Те, що героям слава, те, що запам'ятається, це танк Т-34, це найкоротший за тривалістю парад, про який писав секретар РНБО Данілов, що увійдуть вони до книги рекордів Гіннеса цим парадом. Ну і те, що було сім, скажімо так, далеко не топових президентів, яких насправді від початків мав бути лише один, але ну, приїхало сім. Да? Як ви в цілому оцінюєте цей парад, взагалі, про що він свідчить, взагалі, з якими проблемами Росія може стикнутися найближчим часом?
Проблема вже Росії полягає в тому, що вона вже втратила понад 196 тисяч своїх вояків, вона втратила більш ніж 3 тисячі танків, більше ніж 6 тисяч бойових броньованих машин. Але те, що бронетехніка не була представлена на параді, я думаю, що це такий себе реверанс у бік ура-патріотичних сил в самій Російській Федерації. Мовляв, нема чого робити танкам на головній площі Російської Федерації, краще, щоб вони виконували завдання в рамках так званої спеціальної військової операції. Тому парад вийшов куций, не було авіаційної складової, не було навіть тих анонсованих новинок російського оборонно-промислового комплексу, зокрема танка Т-90М і БМП-3. Росіяни дуже, дуже наполегливо розповідали про переваги цієї бронетехніки, яка пройшла певний апгрейд за результатами участі в так званій спеціальній військовій операції, але не дочекалася. Очевидно, що основна жива сила, ну скажімо так, піші парадні розрахунки – це в основному підрозділи, які жодного відношення до регулярних російських бойових підрозділів не мають. Козаки, якісь там залізничники, ще щось, представники вищих навчальних військових закладів, але про бойові підрозділи не йшлося. Ну і з урахуванням того, що промова Путіна була не про що, там була суцільна брехня, і я певною мірою співчуваю очільникам середньоазійських країн, бо вони слухали ту маячню, абсолютно чітко розуміючи, що нічого спільного з реаліями в промові Путіна не було.
Ну, знаєте, Владиславе, очі бачили, кого вибирали. Це до тих лідерів, які приїхали на парад. Дякую вам, Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу ЗСУ, був разом з нами в цій частині.